Вітаю, друзі! Уявіть собі, російський «Газпром» починає виготовляти холодильники. До вашої уваги просто епічний крах імпортозаміщення в Росії. Російський газовий монополіст «Газпром», який ще вчора гордо поставляв газ до Європи, сьогодні просто змушений <laughs> опановувати нові горизонти, а саме виробництво холодильників та пральних машин. Причина банальна – втрата левової частки європейського ринку через свою ж агресивну політику, ну і, звичайно, через введені санкції. Компенсувати ці втрати на Сході не вдалося, я маю на увазі збувати газ на схід країни, тож <laughs> довелося згадати про імпортозаміщення, але в такій несподіваній формі. Для реалізації такої геніальної ідеї використовуються потужності, які, м'яко кажучи, перейшли під контроль «Газпрому» після виходу з російського ринку німецького концерну Bosch. Тобто відома німецька компанія Bosch, яка виготовляє побутову техніку, звичайно, після повномасштабного вторгнення покинула територію Росії, але виробничні потужності залишились. Ну а тепер «Газпром» думає, а чого б нам би не виготовляти холодильнички там чи пральні машини. Але багато експертів справедливо зазначають, що продукція без підтримки відомого бренда навряд чи користуватиметься попитом. Але якщо у росіян не залишиться жодного вибору, крім купляти а, холодильники, <laughs> які виготовляє «Газпром», ну, напевно, буде якісь, якісь продажі будуть. Та й уявіть собі рекламний слоган на великому бікборді «Холодильники від «Газпрому». А ось ще один яскравий приклад успішного імпортозаміщення в Росії. Це соціальна мережа «Росграм». За задумом творців, цей амбітний проєкт мав стати гідною заміною заблокованому в Росії Інстаграм. Гучні заяви, обіцянки золотих гір інвесторам до тисячі відсотків, до речі, за три роки, але результат виявився передбачувано плачевним. Сайт Росграма нині являє собою просто сумну заглушку з проханням оплатити хостинг. Ну а додаток зник взагалі з магазину Рустор, так і не отримавши належної підтримки та оновлень. Ну, причини провалу вони очевидні. Це відсутність оригінальної ідеї, неяскрава реалізація та й банальна неспроможність конкурувати з західними аналогами навіть в умовах їхньої повної відсутності в країні. Фінал був закономірним. Росграм опинився на межі закриття, ставши ще одним символом марних спроб створити щось конкурентно здатне з нуля в умовах технологічної ізоляції.
Ну а це ще не все. Фінляндія, маючи гіркий досвід сусідства з Росією, вирішила не ризикувати, ну і продовжила закриття східного кордону на невизначений термін. Офіційна причина – це збереження ризику міграції з боку Російської Федерації. Фінляндія, будучи членом Є С та НАТО, ну, чітко усвідомлює ці ризики та вживає запобіжних заходів. Закритий кордон, хоч і завдає певних незручностей, але є виправданим кроком в, в умовах непередбачуваності та агресивності східного сусіда. Таке рішення, безумовно, не сприяє покращенню російсько-фінських відносинах, але безпека країни все ж таки є пріоритетом. І, друзі, такі приклади є яскравими ілюстраціями впливу західних санкцій на російську економіку та міжнародне її становище. Санкції стали каталізатором просто деградації ключових секторів, обмежили доступ до західних технологій та інвестицій, а також суттєво погіршили міжнародний імідж Росії. Спроби імпортозаміщення часто виглядають комічно та неефективно, ну а втрата традиційних ринків збуту призводить до пошуку просто абсурдних альтернатив. Колись «Газпром» постачав газ в Європу, а зараз вимушений виготовляти холодильники. А як вам крах ай ті-проєкта, що свідчить про технологічну відсталість Російської Федерації та нездатність створити конкурентноздатні продукти? Ну а дії сусідніх країн, спрямовані на захист від потенційних загроз, лише підкреслюють зростаючу ізоляцію Російської Федерації. Тому можна і надалі очікувати подальшої деградації технологічно складних галузей Російської Федерації, зростання залежності від азіатських партнерів. А я хочу більше сказати, чим далі, тим умови будуть гіршими для Росії. Ну і, звичайно, подальшого спрощення споживчого ринку. На цьому я завершую своє відео. Дякую за те, що додивились до кінця. Тисни лайк, підписуйся. До зустрічі.